У рамках звітного концерту культурних закладів Житомира в обласній філармонії до виступу готується оновлений склад оркестру Палацу культури «MUSIC LAB». Диригент оркестру Владислав Капустін розповідає, аби здивувати глядача, репертуар підбирали з найкращих світових хітів біг-бендів та саундтреків до кінострічок.
Якісними, перфектними записами на платівках не здивувати, я думаю, нікого. Кожен може собі прийти додому і послухати найкращі зразки. А ми от постараємося живим звуком доторкнутися прямо до слухача, до глядача і якось його емоційно зворушити. Це, в принципі, наше головне завдання.
Хоч реакцію глядачів передбачити складно, втім диригент певен, що все вдасться.
Результат живого виконання передбачити складно, тому що ніколи не знаєш, як воно це все піде. Іноді буває дуже серйозна підготовка, багато репетицій, а якось концерт не проходить. А іноді буває менше репетицій, але концерт живенький і все. Ми надіємося, що сьогодні піде, як кажуть.
І попри хвилювання за лаштунками, з перших секунд на сцені музикантам вдається занурити слухачів у атмосферу живого звуку, вмить захопивши увагу переповненої зали.
Море задоволення, море позитиву.
І я би хотіла, щоб це побачили не тільки житомиряни, а в подальшому і весь Житомирський регіон, і навіть Україна. Я впевнена, що саме наш оркестр буде посідати, ну, найвищі сходинки на Олімпі.